Відшкодування власникам індивідуального опалення. Ця ініціатива міської влади Івано-Франківська впроваджена ще на початку року. Хто може нею скористатися, детальніше розкаже Кирил Веряскін.
28 січня 2021 року через відповідний наказ Міністерства розвитку громад і територій користувачі, які мають автономну систему опалення, але мешкають у будинках, що обслуговуються теплокомуненерго, мали оплачувати за опалення місць загального користування.
Власне, теплокомуненерго змушено було проводити це нарахування. У людей, які відключилися, автономників, це викликало певне здивування, оскільки роками вони не оплачували за жодні послуги, оскільки відключені, а тут прийшли платіжки з теплокомуненерго.
Міська влада ініціювала відшкодування окремим власникам автономного опалення.
Ми вважаємо несправедливими нарахування. Ми звернулися до Кабінету міністрів, щоб вони внесли зміни до постанови, але, на жаль, нам відписали про те, що це реально зробити, а вже після завершення війни.
Зараз в Івано-Франківську 11 тисяч абонентів відключені від централізованої системи опалення. Хтось оплачує нові нарахування, інші ж ні. Відтак їхня загальна заборгованість становить 21 мільйон гривень. Хто ж може отримати компенсації?
Це всі пенсіонери, тобто люди золотого віку, учасники бойових дій, інваліди першої, другої, третьої групи, інші категорії, які мають право на відшкодування. Ми маємо право по закону тільки для пільгових категорій придумати відшкодування. Для непільгових, на жаль, прийдеться платити, тому що так каже постанова Кабінету міністрів.
Сума відшкодувань різна і для кожного користувача враховується індивідуально. Станом на сьогодні більше 700 людей отримали грошові компенсації на загальну суму у понад 2 мільйони гривень.
Споживачам слід звернутися до нас на підприємство для отримання довідки про нарахування плати в період з грудня 2021 року по січень 2024 року. Після отримання цієї довідки людина збирає ще пакет документів і може його віддати у будь-яке відділення ЦНАПу.
Всього ж у центрі надання адміністративних послуг опрацювали понад 850 заяв громадян.
Зараз трошки зменшилась кількість відвідувачів по наданню цієї послуги. Найбільша кількість була на початку, коли ми почали приймати ці документи. Зараз уже динаміка зменшується, але ще люди звертаються, особливо в наш територіальний підрозділ «Каскад», там досить багато такий спальний район, багато людей звертаються за цією послугою.
Грошова допомога є одноразовою. Проте місцева влада планує поновлювати ініціативу щорічно після опалювального сезону.